Держіть, куме двері, Павло Глазовий. Зайшов сусід до сусіда в гості проти ночі. Були вони побалакать обоє охочі. Як словами обмінялись добрими взаємно, став хазяїн вимкнув світло і зробилось темно. Нащо куме витрачати за ловати? Можна й потимки балакать, нам не вишивати. Сидять, курять, розмовляють про свині, про дині, раптом чують за дверима голос господині. Хто там палить в темній хаті? Чуєте тетері? гість підскочив. Не впускайте, держіть, куме, двері. Сюди, туди на колінах завертівсь по хаті. Куди ж вони провалились та де ж вони кляті? Це ви, куме, столку збили. Це ви винуваті. Коли світло вигасили, щоб не йти на втрати, то я штани свої скину, щоб не протирати.